15 січня у небі над узбережжям Хайнань, острівної провінції на південному сході Китаю, помітили велику білу кулю. 28 січня вона увійшла у повітряний простір США над Аляскою, прямуючи на південь до Канади. З 31 січня по 4 лютого вона пролетіла континентальні Сполучені Штати, аж поки її не збили винищувачі США над узбережжям Південної Кароліни. Байден не одразу наказав знешкодити пристрій, що ймовірно шпигував на користь Китаю. У Пентагоні заявили, що повітряна куля збирала дані над урядовими військовими базами у штаті Монтана, де тримають ядерну зброю. Уряд Китаю тим часом наполягав, що куля збирає інформацію про погоду.
中方已经多次向美方 介绍有关情况。
Подія посилила напругу у відносинах між США та Китаєм, а також здійняла галас у соцмережах. Держсекретар США Ентоні Блінкен скасував заплановану поїздку до Пекіна.
We expect that China may use this visit.
Перший дипломат Китаю називає реакцію США істерикою та абсурдом. Однак це не вперше дипломатичні відносини між двома країнами ускладнились. Історія свідчить про десятиліття напруги у відносинах двох країн, які на сьогодні є найбільшими економіками світу. Ось огляд «Голосу Америки» останніх 50 років нестабільних відносин між США та Китаєм. Після того, як у 1953 році Корейська війна завершилася перемир'ям, почалося протистояння між Китайською Народною Республікою Мао Цзедуна та урядом у вигнанні на Тайвань Чана Кайши. Сполучені Штати встали на бік Тайваню і в 1954 році підписали договір про взаємну оборону. Протягом багатьох років відносини між Вашингтоном і Пекіном були напруженими. Потеплішали стосунки наприкінці 60-х років. У двох країн з'явився спільний ворог – Радянський Союз. У 1969 році військовий конфлікт через ділянку кордону на острові Даманському призвів до розриву дипломатичних відносин між Китаєм та Радянським Союзом. У Вашингтоні хотіли скористатися періодом розколу, що виник між Пекіном і Москвою. Того ж року у своїй інавгураційній промові президент США Річард Ніксон оголосив еру переговорів з Китаєм. У 1971 році збірна Китаю з настільного тенісу запросила на матч гравців зі Сполучених Штатів. Вони стали одними із перших американців, яким дозволили в'їхати до Китаю з 1949 року. У липні держсекретар США Генрі Кісінджер здійснив таємну поїздку до Китаю, аби підготувати візит американського президента. Президент Річард Ніксон провів восьмиденний візит до Китаю вже у 1972 році. Він став першим президентом США із державним візитом до Китаю у сучасній історії.
Ніксон зустрівся з лідером Мао, а пізніше підписав Шанхайське комуніке з китайським прем'єр-міністром. Документ заклав основу розвитку подальших дипломатичних відносин між США та Китаєм і забезпечив механізм для обговорення таких складних питань, як Тайвань. Відносини розвивалися у позитивному руслі під керівництвом як президента Джиммі Картера, так і Рональда Рейгана у 1980-х роках. Криваві події 1989 року у Пекіні стали кризовою точкою у відносинах двох країн. Коли тисячі студентів вийшли на мирні протести на площі Тяньаньмень, вимагаючи демократичних реформ та викорінення корупції, уряд оголосив воєнний стан і застосував проти демонстрантів військову силу. У результаті придушення протестів сотні загинули. У відповідь США призупинили продаж зброї Пекіну та поставили відносини на паузу. У 1993-му, після того, як Пекін звільнив китайського правозахисника та політв'язня Вей Цінжена, новий президент США Білл Клінтон оголосив політику конструктивної взаємодії з Китаєм. Однак Вей провів на волі менше року. Його повернули за ґрати після того, як Китай програв конкурс на проведення Олімпійських ігор 2000 року. Лише через 4 роки під тиском Клінтона його звільнили та передали до Сполучених Штатів. 1 травня 1999 року сталася чергова кризова подія. Під час повітряної кампанії НАТО проти сил Сербії, які окупували Косово в Південно-Східній Європі, літак США, за твердженнями військових, випадково скинув бомби на посольство Китаю в Белграді. Тоді троє журналістів китайських державних ЗМІ було вбито. Попри вибачення НАТО та Сполучених Штатів, китайські активісти оточили посольство США в Пекіні. Вони утримували персонал посольства протягом 4 днів. Президент Клінтон знову йде на зустріч Пекіну, щоб нормалізувати торговельні відносини. У жовтні 2000 року він підписав акт про американсько-китайські відносини. Це відкрило можливість Китаю приєднатися до Світової організації торгівлі наступного року. Вже у 2006 році Китай випередив Мексику і став другим за величиною торговим партнером Сполучених Штатів після Канади. У 2015 році США висловили занепокоєння через дії Китаю у Південно-Китайському морі. У Вашингтоні закликали Китай призупинити агресивну територіальну експансію. Територіальні суперечки між Китаєм, Тайванем, В'єтнамом, Малайзією, Брунеєм, Індонезією та Філіппінами часто виникають в сфері контролю за морським простором. Південно-Китайське море є одним з найбільш стратегічно важливих економічних та екологічних регіонів у світі. Більше половини світових рибальських суден працюють у цьому регіоні. Для Китаю збільшення присутності у Південно-Китайському морі разом із ланцюгом штучних островів – це можливість наростити свою військову міць, включаючи будівництво злітно-посадкових смуг.
У 2016 році президент США вперше за десятки років вийшов на контакт із лідерами Тайваню. У грудні новообраний президент Дональд Трамп відповів на дзвінок президентки Цай Інвень, яка хотіла привітати його із перемогою на виборах. Подія збентежила лідерів Пекіна, адже у 1979 році під керівництвом Джиммі Картера США зобов'язалися розірвати дипломатичні зв'язки із Тайванем згідно із політикою єдиного Китаю. На другому році президентства Трамп оголосив про введення торговельних мит на китайський імпорт у відповідь на ймовірні крадіжки інтелектуальної власності США. Це стало початком торговельної війни між США та Китаєм. Трамп стверджував, що односторонні мита зменшать торговельний дефіцит США та повернуть у Сполучені Штати більше робочих місць з Китаю. У 2019 році новий виток загострення відносин. У Гонконзі спалахнули протести через запропонований закон, що дозволяє екстрадицію обвинувачених осіб до материкового Китаю. Критики назвали документ ознакою того, що Пекін готовий посилити контроль над автономною територією. Наступного року держсекретар США Майк Помпео оголосив, що ера взаємодії з Комуністичною партією Китаю закінчилася, посилаючись на несправедливу торговельну практику, розкрадання інтелектуальної власності, порушення прав людини, в тому числі протестувальників у Гонконгу та мусульманського уйгурського населення в Сіньцзяні, і агресивну поведінку Китаю в Південно-Китайському морі. З приходом до влади Джо Байдена нова адміністрація США підтримала заяву Помпео і до кінця року заборонила весь імпорт із регіону Сіньцзянь. Адміністрація також зберегла мита на китайський імпорт. На початку 2022 року Сполучені Штати оголосили дипломатичний бойкот зимовій олімпіаді в Пекіні, посилаючись на порушення прав людини. У відповідь офіційні особи Китаю звинуватили США у спробі політизації спорту. Буквально через кілька днів після того, як Росія за повідомленнями попросила Китай про воєнну допомогу у вторгненні в Україну, президент Байден провів телефонну розмову з президентом Китаю Сі Цзіньпіном. Він пригрозив ймовірними наслідками, якщо Китай піддасться. Уряд Китаю, який відмовився критикувати президента Росії Владіміра Путіна за вторгнення, розкритикував США та союзників за санкції проти російських чиновників. У Вашингтоні сьогодні побоюються, що вторгнення Росії в Україну може підштовхнути Китай до схожих дій на Тайвані. У серпні 2022 року спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі відвідала столицю Тайваню Тайбей. Ця поїздка, за її словами, мала продемонструвати підтримку США самоврядованого острова, на який претендує Китай. У відповідь Пекін призупинив переговори між США та Китаєм щодо зміни клімату, перекрив деякі військові канали зв'язку високого рівня та застосував санкції до Пелосі. У листопаді 2022 року Джо Байден зустрівся із Сі Цзіньпіном на Балі в Індонезії. Це була його перша зустріч із лідером Китаю на посаді президента.
У результаті обидва лідери заявили, що хочуть зменшити двосторонню напруженість і відновити деякі канали зв'язку, включаючи переговори про клімат, які були призупинені після візиту Пелосі на Тайвань. Міністерство закордонних справ Китаю цитує слова Сі, який сказав, що Сполучені Штати та Китай повинні знайти правильний шлях до угоди. Згодом у лютому 2023 року ВПС США збили китайську повітряну кулю над узбережжям Південної Кароліни. Очікується, що у Вашингтоні почнеться нова ера жорстокої політики щодо Пекіна. У центрі уваги захист персональних даних громадян Америки, які користуються китайським тіктоком, та конкуренція за лідерство у виробництві комп'ютерних чипів. США також планують знизити залежність від поставок корисних копалин, особливо літію, видобуток якого в основному контролюється Китаєм. Через зростання загрози збройного конфлікту навколо Тайваню, США також планують збільшити свою військову присутність у Тихому океані.